Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Я вирішила записати трохи незвичне для мене відео, але я маю в цьому таку внутрішню потребу. І, можливо, це відео буде для когось потрібним, корисним і, сподіваюсь, цікавим. Сьогодні, 25 березня, Римо-католицька церква святкує дуже велику урочистість – свято Благовіщення. Саме від цього дня, коли Діва Марія скаже Архангелу Гавриїлу «так», пройде 9 місяців і 25 грудня народиться Ісус Христос. Християни східного обряду відзначають це свято 7 квітня. Архангел Гавриїл з'явився перед Дівою Марією, щоб принести їй благу звістку. Але він не приніс їй це як остаточне рішення Бога, який обрав Марію і вирішив наділити її благодаттю непорочно зачати і народити Ісуса. Це була пропозиція і очікування, що скаже Марія, чи прийме цю благодать. Святе Євангеліє від Луки говорить: того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим».
А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Тільки уявіть собі ситуацію, у якій опинилася Марія, коли ще підлітком мала пояснити свою неочікувану вагітність родичам, своєму обручнику Йосифу, сусідам. На той час Марії було всього 14 років. В деяких джерелах вказується вік навіть 12 років. Відомо, що перед цим Марія стала сиротою, її батьки померли, і за законами того часу якийсь овдовілий чоловік мав взяти опіку над нею. Зазвичай така дія, опіка, мала на той час інше значення – обручення. Йосиф став обручником Марії не тому, що так захотів сам. Перед цим була процедура відбору із декількох овдовілих чоловіків. Але старійшина обрав Йосифа, бо був знак. Раптово з'явилась голубка, злетіла і сіла на голову Йосифу. Отримавши таку вістку від ангела Гавриїла, Марія не чинила як незрілий підліток, який у такій неочікуваній ситуації панікує, до краю наляканий і боїться за свою безпеку і життя. Бо в той час її мали насправді закидати камінням за таку незаконну позашлюбну вагітність. Але Йосиф заступився і захистив Марію. Що робить 14-річна дівчинка в цій ситуації? Марія не втратила витримки. І більш того, вона не почала турбуватись про себе, про свою вагітність і репутацію. Від ангела Гавриїла вона почула також про вагітність своєї родички Єлизавети, на той час вже похилого віку. І Марія поспішає до Єлизавети в далеку мандрівку, в гірську місцевість, щоб послужити своїй немолодій родичці виносити вагітність. На той час Єлизавета була вже на шостому місяці, виношуючи майбутнього Іоанна Хрестителя. Марія залишиться у Єлизавети на 3 місяці, допомагаючи їй аж до пологів. Але Святий Дух випередив Марію у її мандрівці і попередив Єлизавету, що й Марія носить у лоні дитя, довгоочікуваного Месію свого народу, Ісуса Христа.
Зі святом Благовіщення вас, мої дорогі глядачі! Нехай у вашому житті теж буде блага звістка і сміливість прийняти її, незважаючи на будь-які обставини і наслідки.